Отже, KPI – це дійсно орієнтир для прогнозування і прийняття рішень. І на наступному слайді ось я тут показала KPI, які зазвичай погані KPI. Ось тут у нас є також успішно пройдений випробувальний термін для рекрутера. І чому це поганий там KPI для рекрутера? Бо дійсно не завжди, якщо там бізнес не орієнтований під це, якщо бізнес не там залежить все дійсно від процесів, так, от як Валентина ділилась, але рекрутер дійсно може не впливати на цей процес, і типу це навіть нечесно по відношенню до нього. А, наприклад, кількість пропозицій на будь-яку вакансію, яку теж от проговорювали, теж KPI, який просто можна зробити неякісно, не точково, і він просто ні до чого не призведе. Кількість скрінів, які проскрінені кандидатів, можна скрінити і не підходящих кандидатів, і там години розмов, наприклад, якщо ми говоримо там про масовий рекрутинг, скільки ви поговорили, як ви там продали вакансію і так далі, а теж зустрічали і такі KPI. Для мене виглядають вони як погані KPI, які дуже рідко орієнтують рекрутера сам на результат, якщо він на нього не може впливати. І цікаві, хороші зазвичай, знову ж таки, залежать від бізнесу, а це навіть не те, щоб KPI, а орієнтир для рекрутера, там кількість пропозицій, але залежить від складності вакансії, так? Тобто це такий орієнтир, на що ми можемо, що можемо впливати. А конверсія між етапами, тобто не якась конкретна кількість спілкування, а конверсія, скільки ми зробили роботи і до якого результату вона прийшла. Кількість релевантних резюме вже на розгляді в hiring менеджера, тобто ті резюме, які ми вже отримали і подали на розгляд, і саме релевантних. І ось квартальна цифра по закритим вакансіям. А чому? Так як вона теж закривається, може закриватися вакансії місяць, може закриватися півроку, і залежить від того, які в бізнесу середні показники, можна варіювати саме цей KPI, як приклад. Тут розповім трішечки, які KPI у нас ITExpert, чому. Основний – це кількість відповідних кандидатів на розгляд hiring менеджера. Це таке, як перша сходинка, мабуть, KPI для орієнтир для рекрутера, на що орієнтуватися, як він може впливати на свій результат, якщо такий, наче як проміжний результат, коли ще немає закритих вакансій, але на що орієнтуватися, чи він правильно рухається. А далі кількість прийнятих оферів на місяць – це також індивідуальна метрика, індивідуальний показник для рекрутера, для того, щоб розуміти, це впливає на його бонусну частину, мотивацію, як бонусна частина у нас більша частина оплати в рекрутера, і це допомагає рекрутеру орієнтуватися в в процесі, в роботі, чи все вірно він робить, тобто який чи результат, чи приносить він результат, ну і, власне, мотивуватися з цього. І останнє досягнення цілі в виходах на роботу кандидатів за квартал, така метрика, яка вже більш важлива для бізнесу, і окремий такий KPI, який реально може показувати, який вплив на бізнес робить кожна людина при досягненні цих цілей. Така від такого маленького орієнтиру до більш такого, від маленького орієнтиру, на що ми можемо впливати безпосередньо, до такого більшого, на що ми реально впливаємо для бізнесу, від індивідуального такого до більш командного і на рівні компанії процесу.